Незважаючи на гарний врожай цукрового буряку, стабільності в цінах на цукор пообіцяти ніхто не може, зазначив начальник головного управління економіки облдержадміністрації Андрій Гижко під час прес-конференції, присвяченій підсумкам соціально-економічного розвитку області за 9 місяців поточного року.
Звичайно, з точки зору споживача ціна дуже приємна, але з точки зору цукровиробників ця ціна вона не зовсім є адекватною. Фактично, це десь в межах, на межі собівартості 5,50. А то навіть по деяких цукрових заводах, які не провели реконструкцію, ті, які працюють ще на старій технології, то там навіть собівартість навіть вище 6 гривень.
За 9 місяців 2012 року гарні результати показало промислове виробництво. В порівнянні з попереднім роком приріст складає 10,6%. За результатами останніх трьох місяців область займає лідируючі позиції у рейтингу зростання промисловості. Так, з третього місця ми перемістились на друге.
Домінуючими для нас і стабільно розвиваючими галузями такими залишаються харчова галузь, маємо приріст 103,5%. Дуже позитивно працює така галузь, як виробництво електроенергії, газу і води, 137,2% приріст становить. Також нас радує, що є приріст в добувній галузі 109,8%, виробництво металевих виробів 103% і хімічна промисловість 106,7%.
Але не все так безхмарно, є й в області проблемні галузі. Так, зокрема, спостерігається падіння випуску в легкій промисловості у межах 11%. І тут не обійшлося без участі законотворців.
Внесені зміни були до Митного кодексу України, які стосуються порядку розмитнення, замитнення товарів. На сьогоднішній день обласна адміністрація навіть звернулася до керівництва і держави, і до керівництва Митної служби України, підготовлені відповідні звернення для того, щоб повернути назад зміни в Митному кодексі.
Активними темпами на сьогодні йде в області відновлення роботи та модернізації заводів та підприємств. На сьогодні 74 проекти сумою майже 18 мільярдів гривень супроводжує обласна державна адміністрація.
В Калинівці відновив роботу свій молокозавод, він вже десь приблизно півроку працює і вже теж зарекомендував себе з гарної сторони стосовно якості саме продукції. Якщо говорити про інші райони, то хотілося б відзначити, що, наприклад, в Липовецькому районі зараз цілий ряд інвестиційних проєктів реалізовується. Деякі з них вже на стадії того, що будуть відкриватись, наприклад, завод по переробці фруктів і ягід на соки і концентрати до соків фактично.
На завершення Андрій Гижко зробив прогноз економічного приросту на наступний рік. На думку спеціаліста, він складе не багато не мало, а 5%. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».